Ми з вами розглядали випадки звірства людей по відношенню до тварин, до дітей та інших дорослих. Вивчали злочини батьків проти власних нащадків, але ми ще не досліджували, що дитина може зробити з власними батьками. Кевін Девіс зробив щось настільки огидне, настільки відразливе, настільки нелюдяне, що про це навіть бридко згадувати. І зробив він це з власною матір'ю. Тим не менше, цей випадок досить яскраво ілюструє, як формується світогляд серійника-початківця. двадцять сьомого березня дві тисячі чотирнадцятого року Кевін Девіс сів на велосипед та поїхав геть від багатоквартирного будинку, де проживав з матір'ю та сестрою. Біля залізниці він кинув велосипеда та рюкзак у кущі та попрямував вздовж колій далі. Зустрівши по дорозі будинок, він постукав у двері та попросив дозволу скористатися телефоном. Він зізнався мешканцям дому у чомусь жахливому. Господар дому одразу ж зателефонував до поліції та сповістив про моторошне зізнання Кевіна. Хлопець вбив власну матір Кімберлі Хілл. Коли прибув помічник шерифа округу Нью-Есес, він опитав Кевіна і почув ту саму історію. Девіса доправили до відділку поліції Корпус Крісті, поки офіцери оглядали місце злочину – квартиру його матері. Жінка лежала у спальні роздягнена, поруч лежав молоток, її голова була розтрощена. Кевін дійсно скоїв те, у чому зізнався, однак він не розкрив усієї правди. Кевін Девіс народився двадцять сьомого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Про його дитинство було відомо небагато, однак до вісімнадцяти років, здається, він вже встиг втратити смак до життя. Тож одного дня він запитав у матері дозволу обірвати своє власне життя. Життя йому не подобалося, йому не подобалися люди, існування не приносило йому задоволення. Проте він не хворів депресією чи чимось на кшталт. Отже, він написав записку, де виразив свій намір. Однак щойно мати прочитала записку, він передумав і вирішив, що замість цього він забере з собою і мати, і сестру. На допиті Девіс зізнався, що він завжди був трохи збоченим. Тому він вирішив втілити одну свою огидну мрію.
I wrote the note. I did.
When did you write the note?
Around six.
двадцять шостого березня, близько двадцять другої години, коли Кімберлі прочитала записку сина, вона відповіла йому, що не може контролювати його вчинків, тож якщо він втілить задумане, їй доведеться це прийняти. Ймовірно, жінка вважала, що син просто намагається привернути до себе увагу, або ж просто нею маніпулював. Не секрет, що існує категорія людей, яка використовує погрози припинити існування як важіль чи шантаж для отримання бажаного.
Отримавши відповідь, яка Кевінові не сподобалася, він вирішив втілити мрію, яку плекав уже давно. Він напав на Кімберлі. Кевін спробував задушити мати кабелем від контролера для ігрової консолі. Однак спроба була невдалою. Кімберлі почала кричати, вириватися, тож Кевін помчав до спальні, дістав з комоду молотка і застосував його не за призначенням. Жінка швидко втратила свідомість після атаки. Після двадцяти ударів Кімберлі була ще жива. Кевін затягнув мати до її спальні. Голова жінки розкололася, і Кевін вирішив помацати вміст голови, щоб упевнитися, що Кімберлі померла. Спершу він збирався застосувати ножа, але потім передумав, чи так він сказав поліції. Пізніше він сказав детективам, що на дотик мозок був схожий на шпаклівку. На тому Девіс не зупинився. Він продовжив побиття тіла, після чого вирішив вступити з ним у статевий контакт. Це був його перший акт у житті, як він сам зазначив на допиті. Однак технічно це не вся правда. Пізніше Деніс зізнався, що його перший акт був з котом, якого він задушив, втопив та розрізав. Думки про подібні речі з'явилися у Девіса ще до того, як він вступив у пубертат. Довгі роки він мріяв забрати життя матері та сестри. Дезіра Хілл, сестри Кевіна, у той момент не було вдома, тож Девіс вирішив почекати на її повернення, щоб втілити задумане. Та скоро, як хворий збочинець зізнався на допиті, він передумав. Він наситив свою жагу. Забирати життя сестри було вже зайвим. Замість цього він вирішив познущатися над дівчиною, лишивши їй записку. Загалом Девіс написав три таких. Першу він передав матері, у ній він зізнався, що збирається обірвати своє життя. Другу він лишив у вітальні, у ній він написав: «Зберися, поквапся, можливо, вона ще жива». Хоча Девіс знав напевне, що матері більше немає. Для нього це був, ну нехай буде жарт. На той момент, як зізнався Кевін, він був у грайливому настрої, тож третю записку він лишив у спальні матері. У ній він написав: «Врятуйте мене». Тоді Девіс вирішив подивитися, як далеко він зможе втекти, перш ніж його зловлять.
You're here telling us about it, and you appear to be a nice guy.
Він збирався виїхати зі штату, та на півдорозі його охопило розуміння реальності скоєного. Кевін почав плакати, зрозумівши, що він зробив. Він зізнався, що зрозумів, що його життя вже не склалося, тому він вирішив здатися поліції. Спершу на велосипеді, а потім пішки Девіс подолав близько двадцяти чотирьох кілометрів вздовж залізничних колій. Він постукав у перший будинок на своєму шляху, де розповів його мешканцям, що він скоїв, і збирався сповістити про це поліцію.
Будинок, до якого завітав Кевін, належав родині Джонсон. Тімоті Джонсон, господар будинку, зазвичай у той час перебував на роботі, однак у той день він сачкував. І на щастя, адже якби його не було вдома, можливо, Девіс знов змінив би плани та втік від правосуддя. Хто знає, можливо, тоді він знов би вирішив забрати чиєсь життя та скоїти наругу над тілом. Тімоті Джонсон зазначив, що боявся навіть уявити, що могло б статися, якби його дружина у той день лишилася вдома сама. Коли поліція приїхала додому Кімберлі Хілл, правоохоронці постукали у двері. Коли ніхто не відчинив, вони звернулися до управління будівлею. У квартирі поліціянти виявили тіло Кімберлі без одягу та кривавий слід, що тягнувся від вітальні до кімнати жінки. Поруч з тілом лежав молоток. Одяг Кевіна знайшли у ванній кімнаті. Після нападу на матір він вирішив помитися. Усе у квартирі вказувало на правдивість історії Девіса, окрім заплямованого кров'ю ножа, який поліція виявила на місці злочину. Пізніше на допиті Кевін, скажімо так, пригадав, що все ж використав ножа, коли вирішив торкнутися мозку матері. Кевін Девіс зізнався у всьому, що зробив, однак він так і не зміг пояснити, чому, ніби його просто обурила відповідь матері на його бажання припинити жити. Він описав це так. «Мені шкода, однак я не жалкую про скоєне. Дивно, правда. Я любив її, по-своєму. Вона була найкращою мамою. Вона абсолютно нічого не зробила, щоб заслужити подібне. Просто я жахлива огидна людина». Дивно, що Кевін вирішив здатися сам. Однак мені здається, що після скоєного ним це найкраще, що він міг зробити.
Yes, but she was still snoring like a baby, and so I just kind of.
На допиті він зізнався, що збирався забрати життя людини знову, життя жінки. На жаль, про дитинство Девіса майже нічого не відомо. Скоріше за все, його минуле пояснило б, чому він напав на мати, чому він був незадоволений життям та чому він направив свою агресію проти жінок. Тим не менше, відвертість Девіса на допитах добре демонструє устрій мислення серійника-початківця. На одному з допитів він розповів детективам про вбивство своєї мрії. Він уявляв, як тихцем прокрадається у будинок жінки, відключає її хлопця, одягає її у красиву сукню. Він завжди думав, що йому до вподоби душити. Однак після випадку з матір'ю він гадав, що щось довге та гостре буде більш доречним. Він казав, що він би відділив голову від тіла, а тоді пришив би її назад, після чого вступив би з тілом у контакт, а тоді спалив би усі докази та втік. Важко не зазначити, що фантазії Кевіна включають домінування над хлопцем жертви, якого він міг би відключити, що характерно, а не вбити. Тут я міг би поспекулювати про ймовірність наявності у Девіса комплексів. Цей сценарій своєї мрії він міг би розіграти у будинку Тімоті Джонсона. Чому він не напав на Тімоті? Припускаю, що тому що знав, що шанси в нього були лише проти літньої жінки і лише за наявності в нього зброї. Однак це все здогадки.
На суді Кевін намагався справити враження душевнохворої людини, хоча на допиті він не зазначав, що хворим себе не вважав. Він міг відрізнити хороше від поганого і розумів, що скоїв злочин. Він у цьому зізнався сам. Девіс не визнав себе винним на суді. Психіатрична комісія постановила, що він мав розлад особистості, однак, за стандартами суду, він не був душевнохворим. Під час процесу не було залучено жодного свідка і зрештою Девіс визнав себе винним. Кевін отримав довічне з правом дострокового виходу на свободу у дві тисячі сорок четвертому році. Проте навряд чи його випустять, враховуючи, що він не розкаювався, що він зневажав людське життя та його заяви про бажання продовжити вбивати людей. На щастя, Кевін Девіс здався поліції сам. Однак скільки таких Кевінів все ще на свободі?